Мої вітання, шановні друзі. Сьогодні вже ледве наважилася на роботу. Не можу ніяк прийти до тями після тієї трагедії, яка сталася, сталася в Кривому Розі. Дивлюся інтернет, дуже багато відео, фото із загиблими. Дуже, дуже, дуже важко. Діток скільки загинуло. Горіти раші в пеклі. Тільки в пеклі. Але триматися треба, жити треба, знаходити сили, рухатися вперед. Зараз хочу подивитися на таку ситуацію, на таку новину, яка теж пройшла через, по інтернету. Зеленський хоче перевірити, перевірити, ну, свою команду, да, держчиновників, через яких стався витік інформації про угоду із Америкою, цю про рідкоземи. Тому що основна умова американців була, щоб ніхто нічого не, не дізнався, щоб всі ці пункти були утаємничені. І ось стався витік її, цю угоду мається на увазі, всі медіа майже обсудили, обговорили цю угоду, також, також обговорювали і пересічні українці. Так? І ось тепер Зеленський розпорядився провести розслідування із залученням детектора брехні. Для чого він це робить? Обман є. Є обман, є п'ята колона, яка дуже сильно боїться за цей обман. Є агентура, яка дуже сильно боїться за якийсь обман. Ви знаєте, в ту угоду закладені пункти, е, пункти з обманом. І причому тут, якщо в сочетанні з, з оцим ось, е, ці дві карти говорять про те, що оборотні, скритий ворог і колаборанти, агентура дуже сильно боїться. Дуже сильно боїться таких витоків. Тому буде покарання. Ось так. Хочуть, е, хочуть знайти і покарати. Так, світ. Ви знаєте, є якийсь план. Є якийсь план. І ось вони бояться, ви знаєте, бояться, що може щось закінчитися через цей виток, може щось закінчитися для колаборантів, для агентури. Якийсь є спланований обман. Ось так. Тому треба покарати. Ця карта говорить, що треба покарати. Шукають жертву. Шукають жертву. Їм потрібна чергова жертва. Їм потрібно, знаєте як, Їм треба, щоб світ дізнався або не дізнався правди. Їм треба обдурити когось. Все це сплановано. Ну що ж, цікаво, що ведеться нечесний бій. Ведеться нечесна гра, нечесний бій. Він хоче це зробити для того, щоб захистити себе і свій план. Імператор наш. Веде нечесний бій, бій, потрібна нова жертва, потрібно когось наказати. Ну, показ, показове покарання. Тут дивіться, показове е, покарання оборотня, як він вважає, що це ж оборотні злили. Ворог, внутрішній ворог, да? Ось. Ось це внутрішній ворог, карта говорить. Внутрішній ворог є. Він його боїться. Він не знає, хто це швидше всього, бо це скритий, да? Скрита. Тобто людина якась веде проти імператора скриту, е, скритий бій, скриту гру якусь. Да? Він боїться цього, дуже сильно боїться, тому він це все спланував для того, щоб себе захистити. А ще в нього теж є якийсь, якийсь план, якийсь обман. Розумієте? Ось так. Що ще? Ну, знову ж таки, ведеться, дивіться, тут хитрість і підлість. Тут воровство, підлість, хитрість. Тобто той, хто вкрав інформацію оборотень, його треба покарати. Розумієте? Цю людину вони вважають, ну, як агентурою, чи, чиєю тільки, я не знаю, агентурою. Можливо, можливо, ну, європейською, да? Можливо, від Європи ця агентура, можливо, від когось. Але вони вважають, що в оточенні імператора є агентура. Да? Ось так. Тому він хоче себе захистити. Хтось ворує у нього інформацію, розчаровує дуже сильно. Імператор дуже розчарований так, такою утечкою, таким воровством інформації, так? Тому, ви знаєте, у нього є якась ціль себе захистити. Себе, по-перше, план якийсь є. Далі він хоче себе захистити, і він чітко знає, що робить. Чітко знає, що він робить. У нього є чіткі цілі, мета, до якої він іде. І ось ці цілі, цю мету йому в цій дорозі, да, по досягненню цієї цілі, йому треба себе захистити. Він іще не виконав певну якусь функцію, певну роль, не дійшов до певної мети, до певної цілі. І це його розчаровує дуже сильно.
Обговорення. Сталося обговорення. Ну, він визначився, звичайно. Тут, тут е, карта чітко сказала, що він знає, що він робить. Ось оця ціль. От е, імператор чітко знає і чітко, я вам скажу так, чітко іде покроково стосовно виконання плану і цілей, які поставлені, з- поставив він для себе або поставлені перед ним. І тут, бачите, ще буде, він буде діяти досить агресивно. Дуже, дуже, так, знаєте, налаштований досить воїнствующе. Хоче, так, так, через на детектор брехні, бачите, будуть вести. Тому така хитрість, він, він такою от хитрістю, хитрістю хоче дізнатися, да, про ту людину, про оборотня, хто ж це злив. І, ну, діятиме агресивно, я вам скажу. Обнулення. А ви знаєте, оце його, оця його затія, вона якось обнулиться, вона піде по, по, по дураку. Дуже, дуже сильно бажає. Ну, знаєте, у нас ем, імператор ем, діє так, що от він хоче, отак він хоче, отак він робить. Не так, як е, потрібно е, стосовно законів, да? Ну, ми ж, е, у нас є Конституція, у нас є певні кримінальні закони і так далі. Але ось часто він робить такі, знаєте, досить глупі кроки заради, ну, того, щоб мати те, що я хочу, да? От так скажемо. Емоції, емоції. Він досить емоційна людина. Емоції зашкалюють, тому на емоціях він може утнути оцей ось, знаєте, як кажуть, такий дурнуватий, глупий вчинок. Він хоче почути вісті гарні для себе. І, звичайно, швидко прийняти рішення по перегляду, як, ну, перегляду, скажімо так, перегляду тієї ситуації, яка була до цього моменту. Тобто, можливо, він обмежить до секретної інформації, обмежить кількість, доступ, да, кількості людей і так далі. Тобто він піде іншою дорогою. Після того, як оце він зробить, да, можливо, він почує для себе хороші вісті, він збирається передивитися систему, ну, управління, можливо, систему цінностей якихось і так далі. Ну, на емоціях, дуже на, на сильних емоціях.
Дуже на сильних емоціях. У нього є свій план, чітко. У нього є цілі свої і так далі. Хоче покарати в нашому домі, в домі, да, в домі, що ведеться гра. Ну, в домі цю гру веде жезловий король, я вам скажу. Ось так. Все, все це, всю цю перевірку затіяв жезловий король. Найближче оточення. Найближче оточення в домі. Гра ведеться з найближчим оточенням в домі. Значить, дивіться, швидше всього, що вони розуміють, що вони ж підібрали свою команду, своїх друзів, сватів, кумів, братів, я не знаю, кого там іще. Найближче оточення. І ось тут з цього оточення стався витік, витік інформації. Тобто вони довіряли своїй команді, і ось тут сталося саме таке. Гру затіває оцей жезловий король. Гру затіває, да? Ну, він щось буде протискати в Україні. Вибори. Все. І опять знову, дивіться, знову все, знову, знову все на, стосовно виборів. Ось так. Все це зав'язується знову на вибори. Швидше всього, що їм треба буде, вони будуть вести певну гру в нашому домі стосовно якихось виборів. І вони розуміють, що серед їхнього оточення є люди, яким не зовсім треба довіряти, тому треба швидше всього почистити свої, свої ряди. Свої ряди. Тому що вони думають, що тут, ось бачите, що тут от затисався оборотень. Його треба знайти і покарати. Тому що з, так, з такою командою, да, вибори не виграєш. Треба чиститися. Але то все попусту. То все попусту, як кажуть. Вони розгублені, це карта розгубленості, вони зараз розгублені. Вони не знають, яким шляхом іти, розумієте, тому що багато-багато в них є косяків, а до виборів треба дійти. І вони розгублені, вони не знають, що робити. Вони стоять перед певним вибором, яким саме. Щось треба відроджувати, реалізувати на майбутнє. Вони в майбутньому хочуть відроди, відродити свою реалізацію, тобто реалізуватись або реалізувати відродження себе, себе любімих на, на майбутнє. Розумієте? Вся ця гра, яка зараз буде начебто за витоку інформації, я думаю, що там будуть переслідувати інше ще, іншу ціль, почистити свої ряди від так називаємих, да, кротів у своїх рядах. Ви мене зрозуміли.
Ну, які наслідки, що буде, що вони там знайдуть, що. Чим закінчиться, давайте скажемо так, чим закінчиться гра жезлового короля? Чим закінчиться? Його команда е, потребує перезагрузки, смерть. Е, е, ви знаєте, ви знаєте, у них вони хочуть, вони хочуть розпочати нову, новий процес якийсь, да? Запустити новий процес, процес по дьяволу, тобто нечесний, брехливий, підступний, обманний там і так далі, по дьяволу. Їм треба переродитися. І вони запускають процес, ну, не зовсім порядний, скажімо так, команда. Команда імператора, команда жезлового короля. Вони, вони ведуть якийсь нечесний процес для того, щоб переродитися, так? Переродитися і е, оці домашні цінності, так би мовити, їхні, їхня корпорація, слуга народу і так далі. Їм треба переродитися. Е, їм треба, можливо, набрати нову команду. Да? Команда, ось вона команда, е, костяк, вони працюють над тим, щоб зібрати нову, нову команду. А для цього їм треба, щоб досягнути своїх цілей, бо карта цілей є, їм необхідно переродитися. Як переродитися? Вигнати зі своїх рядів або визначити цих, цих ворогів, да, які будуть працювати не на них. Ось, значить, їм треба переродитись просто-напросто. Можливо, можливо, я вам скажу так, можливо, оця історія із витоком інформації — це всього-навсього є привід для того, щоб вичистити в своїх рядах кротів, створити уже надзвичайно міцну, міцну команду, да? Ось, щоб команда переродилася, щоб переродилася їхня корпорація, скажімо так. Я думаю, що це вони, знаєте, вони зроблять начебто показові якісь, якесь покарання тут іде, да? Показове покарання. Ось жертву намітять, як завжди. Ну, вони це люблять. Вони спочатку е, оголошують про того чи іншого, що це є злочинець, так? Назначають злочинця без суда і слідства, а потім прокуратура мусолить роками цю людину, е, ну, жертву, жертву, вибирають жертву. Так буде цього разу. Про когось ми таки почуємо, що хтось покараний, а почуємо, як буде переміщення, зміщення із посад, швидше всього. Ось так. Але це не для цього. Я думаю, це для того, щоб почистити свої ряди перед, перед перезагрузкою команди і партії. Тому що люди збираються куди? Ось збираються на вибори. Ось так. Дякую вам за увагу. На все добре, до побачення.